Ребям, ти знімаєш, давай, погнали. Бля, там головне просто попасти. Сьогодні що ми будемо робити з Даньком? Коротше, сьогодні будемо скидати пакетик молока з якого? З 9-10 поверху. Хотіли йти, але не можемо через те, що тут стоїть одна. Зараз будемо пробувати йти. Ребям, ти знімаєш, давай. Ми погнали, коротше. Там одна тітка стоїть. Вона може підійти, Даня подасть там сигнал, коли вона відійде. І ми скинемо. Я чуть не забув молоко. Коротше, ми піднімемося на 8-9 поверх. Я думаю, десь так. І звідти скинемо. Ще піднявся між 9 і 10. Просто краєвид. Висота. Зараз попробую відкрити. Бля, воно тупо тут не пускає. Я не можу її відкрити. Зараз ще чекну інші поверхи, може там відкрити. Бля, стрьомно, піпець. А тут ручки нема, бля, на всіх поверхах пообривали ручки. І не можна. О, все. Тут вікно з ручкою. Це між сьомим і восьмим було. Я надіюсь, воно відкриється. Да. Там десь Даня має бути. Там тупо люди ходять, я хочу акуратно, щоб людей не було. Напевно, десь туди кидати. Бля, там ліфт поїхав. Фух. Вон там Даня стоїть. А там хтось піднявся. Ще хтось вийшов. Тут тільки що ще хтось вийшов. Я не знаю, там ніби пішли. Нікого нема. Бля, машини їздять не виходить. Ні, вона тут стає. Хоч би туди повезло, хоч би туди, давай, давай. Бля, там головне просто попасти. Попасти на територію там, де нічого не стоїть. І ніхто не стоїть. Надіюсь, попаду. Там Даня чисто стоїть на шухері. Жде, бо зараз тут машина від'їжджає. Все, Даня каже, що можна. Піпець як стрімно. Можна?
Я не можу просто. Просто цей пакет молока зараз летить туди. Чуть-чуть зближу, бо добре не видно так. Як я тяжко. Добре, як швидше звалити звідси. У мене просто серце колотить. Якраз нормально попав всередину, там, де нічого не стоїть. Просто що лишилося. Там Даня стоїть. Давай відійдемо звідси. Це просто пізда. Блядь.
Тримай.
Сука.
Чому ти так довго їш? Йо-моє. О.
Сука, у мене там так серце колотило просто капець. Бля, ти шариш, що я думаю, воно летить, я просто думав, воно зараз в дах десь попаде. Ну, машину точно це пизда як стрьомно було. Коротше, ми звідти змахалися, щоб, блядь, нас не запалили, якщо що. Ні, ну це було прям ефектно, скажи. Я в шоці, ми це зробили. Якщо це відео залетить, або набере хоч якусь активність, то ми скинемо ще щось. І пишіть в коментарі, що ще скинути.